Пролунав третій дзвоник.
І мені дуже приємно знаходитися зараз в театрі імені Гоголя, тому що це гарна нагода зараз провести з близькими людьми, гарно час провести.
Місяць світить просто нестерпно.
Емілі, а ти зробила третє завдання?
Яке?
Третє!
Ну, звичайно, Джордж, це ж найлегше.
А в мене не виходить.
Я скажу тобі тільки одне. Там відповідь у ярдах.
В ярдах? А як це?
Наша організація займається справами реабілітації, реабілітації залежних людей.
Ми з організації «Сім доріг», і нам дуже важливо культурно розвиватися.
Ми допомагаємо стати соціально адаптованими, соціально більш розвитими, вернутися до нормального сенсу життя, щоб мати сенс і допомагати іншим.
Правда? Місяць світить просто нестерпно. І, здається, якщо не дихати, буде чути, як їде потяг. Чуєш?
Так. Доброго вечора, доктор Гібс!
Я піду.
Ми дуже вдячні і нам подобається, що нас запрошують на такі заходи.
Хто це там біля вікна? Мертл? Мертл, це ти там біля вікна?
Ні. Тату, це я.
Емілі? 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 А що ти тут робиш, а? Що тобі, донечко, так непокойно?
А я не можу заснути. Слухай, тату, місяць світить так нестерпно, а ще цей запах геліотропу в саду місіс Гібс. Відчуваєш, вони так
Ой, будь здорова, дочка.
пахнуть.
Будь здорова, моя люба.
Донечки, місяць світить. Чудово, чудово. Що у нас там у школі? Все добре, все у нас гаразд. Як тобі, улюблений вчитель з математики? Добре.
Передавав тобі вітання.
А з історії? <laughs> Чудово.
Теж.
Ну що ж, що ж, моя люба Емілі, полюбуйся місяцем, тільки дивись, щоб мама вас тут не застала. На добраніч, Емілі, на добраніч, моя люба донечко.
Добраніч, тату.
На добраніч.
Зараз дуже в Україні непростий час, війна, і ми вдячні за цю можливість розвиватися в цій сфері, надихатися чимось таким гарним і новим для себе.
Весілля Джорджа придумали жінки. Раз в житті вони все, все забирають до своїх рук.
Ми дуже вдячні акторам за цю можливість приходити і надихатися цим спектаклем. Дякую.
Ми раді бувати в театрах, раді адаптуватися соціально і дякуємо всіх, всім, хто нас запрошує.